Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Минула двадцять перша тридцять, час новин про все найважливіше на цю мить. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Добрий вечір. сто сорок бойових зіткнень. Так виглядає фронтова доба, що минає. Від ранку росіяни завдали по території України шість ракетних та шістдесят чотири авіаційних удари. На Харківщині окупаційне військо нині атакувало щонайменше тринадцять разів. Утім, сили оборони дають ворогові впевнену відсіч, повідомили увечері у Генштабі. Паралельно противник тисне на Куп'янщині та Сіверщині по п'ятнадцять атак з початку доби. Найгарячіші ділянки довкола Краматорська та Покровська. Росія прагне захопити ці міста, аби вийти на адмінкордони Донецької області. Водночас штурмують і Лиманський, Курахівський та Времівський напрямки. Без змін залишається ситуація на Запорізькому та Херсонському відтинках фронту. На Харківщині тривають українські контрударні дії. Напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Зеленський. Тим часом рятувальники ліквідували наслідки ворожого ракетного удару. Близько п'ятої вечора ворог завдав ракетного удару по території цивільного підприємства неподалік Харкова. Це селище Коротич. Загинув тридцятивосьмирічний чоловік, повідомляють у прокуратурі. Ще четверо людей з пораненнями у лікарні. Із прикордонних населених пунктів за чотири дні евакуювали понад шість тисяч людей, адже окупанти обстрілюють мирних жителів кабами, артилерією, мінометами. Лише сьогодні у Вовчанській громаді п'ятеро поранених. Ті, хто виїхав, розповідають жахіття. Наша кореспондентка Тетяна Доцяк з подробицями.
Прикордоння Харківщини, палають будинки, безперервні вибухи. Окупанти накривають кабами, ракетами, артилерією. Четвертий день, ризикуючи життям, Де Ес Ен Ес, поліція, волонтери вивозять людей. За цей час евакуювали понад шість тисяч жителів. Окупанти дійшли до околиць Вовчанська. Були спроби зайти в місто. За цей час встигли познущатися з ні в чому невинних людей. одинадцятого травня ось цих чоловіків і жінок полонили, тримали в підвалі. Сьогодні декому з них вдалося втекти, дістатися українських волонтерів та евакуюватися. Але там у підвалі, за їхніми словами, ще лишилися заручники російських терористів.
Ми там у підвалі три дня сиділи з ними.
Вони вас взяли в полон чи як це?
Ну да, получається так. Вони спустилися з Росії з гори.
Чули балачки, що треба розстріляти, треба розстріляти.
Служба безпеки України розпочала слідство. Також розслідують факт знущання над сімдесятичотирирічним чоловіком. Росіяни відстрелили йому пальці. Чоловіка вже прооперували харківські лікарі.
Розстріляли, і це пальці був перебивали. А ні, то хто?
Людей везуть у гуртожитки Харкова. Більшість із них потім селяться в родичів або самі орендують житло. Тим, кому нікуди йти, безкоштовно мешкатимуть у гуртожитках, скільки буде треба.
Проживають вони в умовах в кімнатах, яка обладнана всім необхідними меблями. Гуртожиток наш має водопостачання, електропостачання, газопостачання.
Юлію Уварову разом із мамою і трьома дітьми волонтери евакуювали з Білого Колодязя сьогодні вночі. Жінка розповідає, тікали в чому були. Тут у Харкові їм надали всю необхідну допомогу.
Нам дали хімію, нам дали продуктові набори, нам дали ліки, нас покормили, <laughs> попоїли.
Предоставили жилье.
Жилье.
З Білого Колодязя з двома дітьми евакуювалася й Ірина Лубянко. Терпіли до останнього, каже, залишити домівку було вкрай важко, але останні дні стало просто нестерпно.
Ну, недалеко біля Вовчанська ми, дванадцять кілометрів. Там, я думаю, вже то, мабуть, Вовчанська немає. Там ужас. Таке ощущення було, що взривається в мене хата. Ми приїхали, ну, покидала я, не знаю, я ні ложки, ні миски не взяла, нічого. Хорошо до нас віднеслися, дали нам все, і мої діти не голодні, ми в теплі, в тишині.
Ворог намагається просунутися до Вовчанська та Липців. Збройні сили України стримують натиск окупантів, знищують його техніку й живу силу.
Продовжуємо працювати у місті Вовчанську. Тут залишаються ще люди. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно двісті людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
Однак в обласній військовій адміністрації радять людям негайно виїжджати. Для цього достатньо зателефонувати на сто один або сто два. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Кілька годин тому російські окупанти обстріляли школу у центрі Херсона. Снаряд розірвався просто біля будівлі. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. У школі вибиті вікна, понівечені фасад. Сьогодні внаслідок обстрілу двоє людей загинуло в селі Кізомис. Удар був прямо по житловому будинку. У двох інших населених пунктах внаслідок обстрілів двоє цивільних поранені. Винищувачі еф шістнадцять з Данії будуть в розпорядженні повітряних сил України протягом місяця. Таку заяву зробив прем'єр-міністр країни Метте Фредеріксен, повідомив журналіст Die Zeit. А посол Німеччини Мартін Єгер запевнив, що у травні Україна отримає новий комплекс Айріс-Ті і вже планують наступні поставки. Водночас уряд Німеччини відхилив пропозицію членів Бундестагу, щоб протиповітряна оборона країн НАТО збивали російські дрони над Україною з неукраїнської території, повідомляє видання «Гардіан». Нагадаю, ідею влаштувати в такий спосіб безпольотну зону над західними областями України висували німецькі депутати з правлячої коаліції із опозиції.
Найближчі п'ять років стануть одними з найнебезпечніших для світу і Британії, заявив прем'єр Сполученого Королівства Ріші Сунак. За його словами, Заходу доводиться протистояти загрозам з боку авторитарних держав. Росія, Іран, Китай та Північна Корея будують вісь зла. І безрозсудні дії Москви призвели до того, що світ ближчий до ядерної ескалації, ніж будь-коли з часів Карибської кризи. Саме тому британський прем'єр закликав союзників НАТО збільшити витрати на оборону. Лондон уже переводить промисловість на воєнні рейки. До дві тисячі тридцятого збільшить витрати на оборону до двох з половиною відсотків В В П. Крім того, британський прем'єр застерігає, Путін не зупиниться, якщо досягне успіху в Україні. Найкращий спосіб цьому запобігти – допомогти Україні зброєю.
I think Putin thinks when he sees that?
Що думає Путін, коли бачить нашу бездіяльність?
That he thinks the West isn't prepared to make the tough choices to invest in their security.
Він думає, що Захід слабкий і не готовий зробити вибір та інвестувати у власну безпеку.
Because Russia's economy is mobilized.
На агресію можна дати відповідь лише силою.
He's continuing to be aggressive. We need to meet that aggression with strength, because an investment in Ukraine's security is an investment in our security.
Допомога Україні – це внесок у нашу власну безпеку. Ми маємо відновити наші спроможності стримування, а Росія має зазнати поразки.
We have peace through strength. We have to restore deterrence, and that's why.
Служба безпеки України затримала групу російського ГРУ, яка планувала серію терактів у Києві до дев'ятого травня, щонайменше у трьох будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного із кафе. п'ятнадцять саморобних вибухових пристроїв замаскували в упаковки з-під чаю. Це була, зокрема, пластична вибухівка та запалювальна суміш, яку важко погасити. Пристрої мали здетонувати в пікові години відвідуваності гіпермаркетів. Біля кафе бомбу хотіли закласти в запарковану автівку. Ес Бе У встановила, що керував групу співробітників ГРУ Юрій Сизов. У відеоінструкції він показав, як встановлювати вибухівку в одному з магазинів цієї ж мережі у Московській області. Контррозвідники встановили контрабандистів, які доставляли вибухівку з території Ер Еф, а також безпосередніх виконавців теракту. Їх затримали на гарячому, коли ті встановлювали вибухові пристрої у гіпермаркеті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.